Усе, що робить вас нещасними. Бо я є любов. Лише прийдіть до мене всі струджені і знеможені, і я заспокою вас. Наступний вірш, який ми почуємо, буде носити назву «Не сіяв і не дано будеш жати».
Плоди прекрасної на... Вибачаюсь. Плоди прекрасні нашої землі, зігріті сонцем, зрощені дощами, духмяний хліб на нашому столі, благословений Божими руками. Зібрались ми у цей чудовий храм, щоб милосердю Божому вклонитись, життя з достатком дав Всевишній нам. Так хочеться сьогодні цим хвалитись, так хочеться сказати: Отче наш, Ти дав нам край такий благословений, прийми подяку в цей прекрасний час, допоможи ділитися з нужденними. Бо ж не в усіх зросли такі плоди,
Слушай.
і не в усіх колосились ниви. Дай пам'ятати, Господи, завжди, що той під сонцем дійсно є щасливим, хто щедро сіє, щедро роздає, і ближнього, хто в горі помічає. Йому Господь сторицею дає, на небі скарби він собі збирає. А якщо хтось ховає про запас, а ближньому не думає ділити, повір, добро відміниться в свій час і вже не зможе більше послужити.